Першими на виїзний прийом виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського завітало дві жінки. Прийшли не з проханням, а із запитанням.
У нас такой вопрос. Вот объединение наше. За двадцать три года, ладно, я не считаю годы советской власти, советская власть там двадцать лет за незалежности Украины ни разу не отчиталось объединение, куда деваются деньги.
Советская власть, говорю, Украины. Украины, Украины.
Что они сделали в доме.
Відтак мешканки будинку, що на Зарічанській чотирнадцять дріб один, висловили своє невдоволення відносно роботи житлово-експлуатаційного об'єднання кооперативних будинків. Зазначили, у підвалі протікають труби, прибудинкова територія в ямах.
Государство дало возможность попрощаться с объединением. Если вас не устраивает работа объединения, вы можете просто с ним попрощаться, перейти в шестой ЖЭК, перейти в частный ЖЭК.
Нас, допустим, ЖЭК устраивает. Нас ЖЭК наш первый, у нас слесаря хорошие, у нас уборщица хорошая. Мы не можем сказать ничего плохого.
А ще жінки прохали обладнати перилами сходи з під'їзду. Мовляв, їм фізично важко ходити, особливо взимку. Поставили у приклад роботу одного з кандидатів у нардепи, який встановив їм двері та облаштував дитячий майданчик.
Поки ми будемо продаватися за кілограм гречки,
Вона стоїть зараз, очистку зробимо, де вона знайде? Добре?
поки ми будемо продаватися за двері в під'їзді, ми будемо жити от так, як живемо.
Э, знаете, а я вам хочу
На цьому жінки не зупинились. Прохали повернути колишній маршрут тролейбуса номер один, який курсував Зарічанська проспект Миру. Костянтин Чернилевський відповів, якщо депутати підтримують, тролейбусну лінію на проспекті продовжать, і громадський транспорт ходитиме саме цим маршрутом. Тетяна Волиняк прохала очільника міста допомогти із влаштуванням дитини у дитячий садок. Хлопчику у вересні виповнюється лише два з половиною роки. Жінці терміново потрібно виходити на роботу.
В кінці вересня, початок жовтня збирається комісія от по таким питанням, і в садочку дає місця, ми десь ще вас строїмо.
Мешканці будинку, що на Зарічанській шість дріб чотири, скаржилися на недобросовісного сусіда.
Он себе увеличил площадку, разделил, поставил стену, поставил дверь и все. И ты, Нина Николаевна, ходи как хочешь. Если ты помрешь, то тебя будут через окно вытаскивать.
Дана поведінка чоловіка неприпустима, зауважив Костянтин Чернилевський. Питання уже розглядається адміністративною комісією. Відтак чоловік за такі дії поплатиться гривнями у вигляді штрафу або ж за рішенням комісії змушений буде прибрати стіну. Світлана Ятничук клопотала про всіх пенсіонерів, запитувала, як при мізерних пенсіях виживати, коли ще й з першого червня відмінять безкоштовний проїзд у громадському транспорті деяким категоріям пільговиків.
Повинні, якщо пільги забирають, гроші додають.
Ну, хоч би так якось зробили, хоч так, щоб трошки хоч якесь заспокоїти суспільство.
І пояснити людям, що ми там, але кожному, але кожному додаємо таку-то суму. Порахували, додали. Е, бо є місцевий е, житель, він користується транспортом, в селі сидить в хаті, то йому прийде на рахунок, а в городі хай тра- витрачає на транспорт. Ну, ми звертаємося.
Ще городяни, які завітали на виїзний прийом, прохали матеріальної допомоги на лікування та у зв'язку з важкими життєвими обставинами. Загалом за дві години Костянтин Чернилевський розглянув сімнадцять звернень від мешканців міста, в тому числі два колективних.